Сьогодні я заспідраню Майнкрафт. У мене буде лише одне завдання – вбити ендердракона в найкоротші сроки. Проте, щоб все не було так легко, у мене будуть певні правила. Перше, мені заборонено користуватися Chunkbase, сайтом, на якому можна побачити будь-яку споруду в грі. І друге, щоб полегшити мені життя, у мене буде лише одне життя, допоки я не зайду в Енд. Коли я заходжу в Енд, у мене буде нескінченна кількість життів. Поїхали. Після десятків невдалих спроб нарешті сталося це. Я заспавнився серед рівнини і відразу побіг до дерева. Добуваю дерево. І біжу в печеру, щоб знайти залізо. Вже тут роблю дерев'яне кайло. Після чого роблю кам'яне. Добуваю побільше заліза. І, поки чекаю, щоб воно переплавилось, біжу шукати дерево. Добуваю побільше, бо воно мені ще знадобиться. Також помічаю ще трохи заліза, тому спускаю, щоб його добути. По дорозі до першої печери вбиваю трошки тварин для їжі. Ставлю смажитися їжу, а поки роблю залізні інструменти. Зібравши все, спускаюся в шахту в надії знайти лаву. По дорозі забрав воду. Відбиваючись від мобів, помічаю діаманти. Проте, на жаль, він тільки один. В безвиході починаю копатися вниз в надії знайти лаву. Проте, на жаль, ця затія не увінчалась успіхом. Спускаючись все нижче і нижче, моя доля приводить мене до аметистової жилоти. І тут мене осяює геніальна ідея прокопатися пару блоків вниз. І я знаходжу лаву. Не втрачаючи часу, починаю робити портал. Завершую його і намагаюся підпалити портал. Ого, сьогодні удача точно на моєму боці. Заходжу в нього з надією на гарний спавн. І що ж це таке? Не враховуючи, що я спавнився в біомі ендерменів, я оточений з усіх сторін фортецею. Під вогняним обстрілом іфрита тікаю в фортецю, де мене зустрічають не надто приємні люди. Розуміючи, що довго я не витримаю, приймаю рішення забудуватись. Після чого обходжу їх через стіну. Рятуюсь від візер скелетів, а в скрині знаходжу непоганий лут. І нарешті вибиваю свою першу паличку. А за нею ще дві. Вибиваю останню паличку і приймаю рішення йти вбивати ендерменів. Проте по дорозі ледь не помираю від іфрита. Але я не пальцем роблений. І тут я розумію мінуси цього спавну. Тут дуже мало місця, щоб заспавнились ендермени, тому вибити чотирнадцять очей буде важко. І це була правда, ендерменів спавнилось катастрофічно мало. Тому наступні півгодини намагаюся вибити очі. І коли вибиваю останнє око, вирушаю назад до порталу. Вже там роблю геніальний мув, щоб швидко спуститися до порталу. Якщо ви теж думаєте, що це геніально, поставте лайк. Мені буде приємно, а вам не складно. Зайшовши в портал, ледь не помираю від мобів, які сюди зайшли. Проте, не розгубившись, ліквідовую їх.
Повільно, але впевнено вибираюся з печери на поверхню. Вже під сонечком починаю смажити їжу. З заліза роблю собі трохи броні. Вирушаю в далеку подорож. По дорозі знаходжу село і лутаю кузню. Ще раз кидаю око, але, на жаль, воно зламалось. По дорозі знаходжу прекрасне місце для бази. Проте я тут не за цим, тому треба бігти далі. Пробігаючи через красиві гори, помічаю портал. Перебігши через гори, кидаю ще одне око, і воно веде мене назад. Вже в горах кидаю око, і воно знов веде мене назад. Вирішую почати копатися тут. Проте натикаюсь на воду. Тому вилажу на поверхню. Кидаю тестове око, і воно веде мене вниз. Тому, не чекаючи, копаюся вниз. Проте, прокопавшись майже до бедрока, нічого не знаходжу. Тому починаю викопуватись нагору. Копаючись вгору, знаходжу Стронгхолд. Вже морально готуюсь до довгих пошуків порталу. Проте, на щастя, знаходжу його за п'ятнадцять секунд. Готуюсь до заходу в Енд. Також, якщо ви забули, хочу нагадати, що коли я зайду в Енд, у мене буде нескінченна кількість життів. Цей час настав. І тут я розумію, що я не взяв лук, тому доведеться зносити вручну. Але чи то через дракона, чи через свою тупість помираю від першого ж кристалу. Що ж, не дарма я придумав правило про нескінченну кількість життів. Підбираю речі і знову вмираю. Щось мені не везе. Проте, не розгубившись, продовжую зносити кристали. Піднімаючись до кристалу, мене збиває дракон. Ну що ж, не дарма я тренувався робити вотердропи. Хочу ще раз нагадати, не дарма я тренувався робити вотердропи. Продовжую зносити кристали один за одним. Вам треба ще щось нагадувати? Сподіваюсь, мені хтось пояснить. Я намагаюся втекти від дракона під землю, проте він все одно якось мене дістає. Можливо, я щось не знаю, проте сподіваюсь на пояснення в коментарях. На жаль, після цього послідувала ще одна смерть. І ще одна. Проте, нарешті зібравшись, я зношу останній кристал і спускаюся вниз на човні. А все це тому, що дракон знищив мою воду. Починаю потроху дамажити дракона. І, на щастя, без проблем і смертей залишаю дракону мінімум здоров'я. Фінальний удар.
Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Я дуже вам вдячний. Я це відео знімав близько місяця, сотня невдалих спроб, але я нарешті це зробив. Можливо, це не так професійно, як хотілося би, але що маємо, то маємо. Тож, дякую всім. Побачимось!